Благодійна скринька у рамках акції «До світлого дня – світлі вчинки» побувала на творчому вечорі. Пожертви для дітей, хворих на рак, збирали серед глядачів благодійного концерту в театрі імені Щепкіна. Захід, який дарує надію нужденним, відвідали і наші журналісти.
Марафон доброти і милосердя триває. Сьогодні сумчани мають нагоду і долучитися до прекрасного, і зробити добру справу. Благодійний концерт у рамках акції «До світлого дня – світлі вчинки» розпочнеться за лічені хвилини. Поки гості сходяться на благодійний вечір, у холі театру розгорнули ярмарок рукотворних виробів. Кошти від продажу сувенірів і прикрас усі без залишку потраплять до акційної скриньки.
Мы делали свои поделки на воскресной школе. Решили сегодня <laughs> принести, показать всем. Изделия из бисера. Разные вот букетики маленькие. Там бусы, украшения разные из бисера.
Поруч мистецька лотерея. Відвідувачі можуть придбати картини, надані сумськими художниками, а гроші надати для тієї ж доброї справи – лікування дітей.
Художницы подарили картины, вот такие. Они, конечно, очень красивые, эксклюзивные картины. И мы сделаем лотерею. Билет стоит 10 гривен. Не у каждого есть 200 гривен заплатить за картину. Вот мы будем потом во время перерыва разыгрывать.
Відвідувачі концерту цього вечора відклали всі мирські клопоти. Радіють можливості не просто допомогти нужденним дітям, але й долучитися до прекрасного.
Я хожу в храм, поэтому я знаю, и по телевидению все время рассказывают, и в газетах были объявления, и вообще каждый год проводится такая акция.
Хочется, ну, чтобы для там каких-то болезней насобирать много денег, чтобы детки были здоровыми.
Організатори кажуть, цьогорічна програма концерту більш насичена і цікавіша, ніж раніше.
Больше участников в этом концерте, и размеры зала больше, и людей, <laughs> соответственно, ж больше. Очень много людей, которые приходят, просто вот спрашивают, где скрынька, и жертвуют.
Часточкою душі з глядачами ділилися і студенти мистецьких факультетів, і їхні досвідчені колеги. За вечір організаторам вдалося зібрати суттєву суму – понад 30 тисяч гривень, 100 доларів і 1000 російських рублів. До того ж, скринька поповнилася ще й золотим перстнем. Минулоріч благодійний концерт зібрав утричі менше. Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини.